Гібрид в сегменті Celeste. Це середньоранній гібрид, Цитадель. Він характеризується дуже сильним восковим нальотом, як можете бачити, і крупними плодами. Так само бачимо широкий листовий апарат, гарне затінення, сильна рослина. Ось можемо бачити, як він закладає плоди. Дивіться, ну, тут можна вже оцінити його, так? Калібр, розміри і закладочку. Тут у нас невеликій кількості, але також представлені гібриди типу, гібриди типу Sugar Baby або цукровий малюк. Невеликий кавунчик, розмір його в середньому шість-вісім кілограмів, дуже ранній, дуже смачний. І гібрид, який поновили, полюбили дуже багато як городників, так і фермерів, які люблять працювати з нішевими культурами, це Ельвафі. Ідеальний вибір для стресових умов вирощування, е, має гарну здатність до зберігання в полі, е, чудові товарні якості і дуже цікавий смак е, за рахунок того, що цукор розподілений рівномірно по всій, по, по всій м'якоті. Тобто як біля шкірки, так і в центрі однаковий рівень цукру. Тому для всіх, хто бажає отримати надійний, цікавий, смачний врожайний кавун, пробуйте Ельвафі. І також наш кавун, до якого великий був інтерес останні два сезони. Не всім, на жаль, вдалося спробувати його вирощувати. Але ті, хто спробували, вже знають, що гібрид Леджіо – це перш за все високий коефіцієнт товарності плодів, чудова завантаженість і гарний розвиток з середньораннім або раннім періодом дозрівання в залежності від умов. Найкраще підходить для е, південних регіонів, для формування крупних однотипних партій і реалізації на торгівельній мережі або на оптових ринках. Тому звертайте увагу на наш асортимент, звертайтесь за консультаціями, підберемо, розкажемо, покажемо те, що маємо, і будете з гарним кавуном, з гарним врожаєм.